Особистий огляд, огляд речей особи, поверхнева перевірка – це поліцейські заходи, які часто супроводжуються порушеннями з боку поліції. Європейська конвенція з прав людини у статті 8 гарантує кожному право на повагу до його особистого життя. При цьому особисте життя, приватне життя – це є оціночні поняття, і для кожного межа, коли вони порушуються чи ні, вона є різною. Хтось більш чутливий, хтось менш чутливий, але саме для цього законодавець створив певні мінімальні стандарти, законодавчу процедуру, як саме має бути здійснене втручання в приватне життя особи. Поліція може втручатися в приватне життя особи у випадку, якщо необхідно провести певні дії для досягнення цілей і завдань, які на неї покладені. А саме тут ми і зустрічаємось з таким інститутом, як особистий огляд, поверхнева перевірка, обшук особи, з якими ми будемо розбиратись в цій лекції. На жаль, на практиці є ряд порушень, які супроводжуються під час здійснення цих заходів, і це може бути по-різному мотивовано самими поліцейськими, а може бути різний умисел, як отримання певної неправомірної вигоди, тобто хабара прямо на вулиці, або людину там затримують, доставляють до відділення поліції, побачивши, що в їх речах є щось цінне і можна це відібрати. Все це може бути обґрунтовано по-різному. А типовими є такі пояснення, як профілактичні заходи, планові перевірки, що це якийсь режимний об'єкт, що це вокзал, на якому і так всіх перевіряють. Але запам'ятайте, такі обґрунтування є незаконними. Поліцейський має чітко пояснити, на якій саме підставі він проводить ту чи іншу дію і чим обґрунтована його підозра, чому саме вас мають оглядати. І на практиці такі ситуації, коли на вокзалі вишуковують 30 приїжджих студентів, да, і починають масово оглядати, є незаконним. Про такі порушення треба негайно повідомляти за телефоном 102. В цій лекції ми поговоримо про особистий огляд і огляд речей особи і поверхневу перевірку. Існують ще такі поняття, як обшук особи, особистий обшук, які передбачені кримінальним процесуальним законодавством.
В кримінальному процесі є лише два випадки, коли може бути здійснений обшук особи, і їх варто запам'ятати. Перший випадок – це безпосередньо під час затримання або фактичного затримання в порядку статті 208 КПК, тобто після скоєння злочину, або це затримання на підставі ухвали слідчого судді, стаття 191 КПК. Другий випадок в кримінальному процесі стосується особистого обшуку під час здійснення обшуку житла або іншого володіння особи. А це слідча дія, на якій можуть бути присутні свідки, потерпілі або інші особи. І є, відповідно, стаття 236 КПК, в якій чітко зазначено, в якому порядку обшукується така особа. Поверхнева перевірка є превентивним поліцейським заходом, який полягає у візуальному огляді особи або її речей. Поверхнева перевірка застосовується до особи, яка не підозрюється у вчиненні адміністративного чи кримінального правопорушення, для цього є інший інститут. Цей превентивний захід здійснюється виключно у випадку, коли у поліцейського є достатньо підстав вважати, що особа має при собі річ, обіг якої заборонений законом, або така річ може становити певну загрозу для життя такої особи або інших людей. Поверхнева перевірка здійснюється шляхом візуального огляду особи, або проведення рукою по верхньому вбранню особи, або спеціальним приладом або засобом. При цьому існує окремий вид поверхневої перевірки, коли оглядається не особа, а транспортний засіб. Тобто, коли поліцейський заглядає у багажник, у салон, випадки, які доволі поширені на дорозі. Поверхнева перевірка в законодавчому полі регулюється лише однією нормою – це стаття 34 Закону України про національну поліцію. На жаль, ця стаття не є доволі чіткою і не містить якихось конкретних підстав для її здійснення або конкретного порядку, як вона проводиться. Саме тому поліція дуже часто трактує її на власну користь. По-перше, варто запам'ятати, що поверхневу перевірку може здійснювати виключно особа однієї статі з тим, кого оглядають. Тобто жінка оглядає жінку, чоловік – чоловіка. При цьому існують якісь невідкладні випадки, коли немає достатньої кількості поліцейських або необхідно терміново її здійснити, і для цього застосовуються спеціальні прилади. Наприклад, такими приладами є металорамки під час мирних зібрань або спеціальні детектори, якими проводять по поверхні вбранні людині десь у громадському місці. Необхідно запам'ятати, що поверхнева перевірка полягає саме у візуальному огляді, тобто ніхто не має права копирсатися у ваших речах, лізти до вашого багажника і так далі. Тобто порядок такий, що поліцейський має запропонувати оглянути ту чи іншу річ, вміст кишень, вміст сумки або багажнику, а особа може показувати, може не показувати, це її право. При цьому маємо розуміти, що у поліцейського є інші правові засоби, як він може отримати доступ до цих речей, якщо у нього дійсно є підозра в тому, що там є щось незаконне або щось становить небезпеку. Але це вже йде мова про кримінальне правопорушення, адміністративне правопорушення, про яке ми поговоримо далі. У будь-якому випадку перед застосуванням превентивних заходів, зокрема і поверхневої перевірки, поліцейський має пояснити, який саме захід він застосовує, які права і обов'язки ви маєте і на підставі якого нормативно-правового акту. Такий порядок встановлений частиною 3 статті 31 Закону про національну поліцію. Відповідно, ви завжди будете знати, який саме поліцейський захід до вас застосовують і які права і обов'язки ви маєте. Тепер перейдемо до особистого огляду, огляду речей особи. Цей захід здійснюється у випадку, коли в поліцейського є дані про вчинення адміністративного правопорушення. Він може застосовуватися як після вчинення правопорушення і його припинення поліцейським, так і після затримання перед поміщенням до кімнати затриманих доставлених. Інститут особистого огляду і огляду речей особи регулюється статтею 264 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ця стаття чітко передбачає правові гарантії, яка має особа під час здійснення особистого огляду, огляду речей. А по-перше, воно здійснюється виключно особою однієї статі. Знову ж таки, жінка-жінка, чоловік-чоловік. При цьому необхідна присутність двох свідків. А також обов'язково складається протокол про вчинення особистого огляду, або відповідний запис робиться в протоколі про адміністративне затримання або адміністративне правопорушення. При цьому законодавство не передбачає жодної форми складення такого протоколу, тому поліція часто про це забуває, і ваш обов'язок нагадувати їм про це. При цьому на практиці поширеною є ситуація, коли понятих знайти складно. Наприклад, мова йде про безлюдну трасу або безлюдну вулицю вночі. Ваше завдання не погоджуватись на проведення особистого огляду без понятих, і ви маєте вимагати від поліцейського знайти таких. Наприклад, вночі можна піти до сусідів або до якогось цілодобового супермаркету, а на безлюдній трасі все-таки почекати якусь машину, яка буде проїжджати. Тобто в будь-якому випадку наполягайте на тому, щоб ці дії були здійснені в присутності понятих. Поняті – це ваша гарантія, запобіжник від свавілля з боку правоохоронців. Отже, якщо поліцейський хоче здійснити особистий огляд, ми радимо дотримуватись такої послідовності дій. По-перше, дізнайтесь причину такої вимоги. Пам'ятайте, що обґрунтованими є тільки 4 причини. Перша, якщо ви вчинили адміністративне правопорушення і поліцейський став свідком цього. Друга, якщо на вас є характерні ознаки правопорушення, наприклад, руки по лікті в крові або сокира за спиною. Третьою причиною є наявність третьої особи, яка вказала на те, що ви правопорушник. Наприклад, ваша невгамовна сусідка повідомила про те, що ви когось катуєте в підвалі.
Четвертою причиною і насправді найпоширенішою на практиці є наявність орієнтування. Орієнтування може бути як усним, так і письмовим. Усне орієнтування може передаватись по рації у випадку якоїсь оперативної інформації, яка надходить про вчинення правопорушення, а письмово може видаватися поліцейському, коли він заступає в наряд. Орієнтування – це не завжди фоторобот, тобто це може бути простий текст, в якому зазначено, що розшукується чоловік середнього росту, смуглявої зовнішності, і ваше завдання довести, що ви на нього не схожі. Звісно, якщо ви не правопорушник. Тому найкраще попрохати поліцейського показати вам орієнтування. Але при цьому ми розуміємо, що він не зобов'язаний його показувати, адже це його право, а не обов'язок. Тепер поговоримо про те, що робити у ситуації, коли у вас дійсно є річ, обіг якої заборонений законом, або яка є небезпечною для вас або для поліцейського. Наприклад, у вас виявили при собі білий порошок, який схожий на наркотичну речовину, дитячу іграшку, яка схожа на реальну зброю, або при вас є знаряддя адміністративного правопорушення. В цьому випадку поліцейському надано право обмежити фактичне володіння річчю, тобто вилучити її, забрати у вас, перевезти, перенести і так далі. Про такі дії складається протокол про обмеження фактичного володіння річчю відповідно до статті 37 Закону про національну поліцію, або відповідний запис робиться у протоколі про адміністративне правопорушення. В протоколі раптово можуть опинитися якісь бойові патрони, яких у вас не було, або саморобні вибухові пристрої, або інші якісь знаряддя правопорушення, яких ви при собі не мали. Не обов'язково людині підкидувати щось у кишені, достатньо просто написати в протоколі, а людина не помітить. Також радимо перед підписанням протоколу усі порожні поля заповнити літерою Z. Такі дії необхідні для того, щоб в протоколі раптово не опинились ті речі, яких у вас при собі не було. Знову ж таки, ми розуміємо, що в житті є правоохоронці, які недобросовісні і мають якісь злочинні умисли щодо вас. Загалом, здійснення поверхневої перевірки, особистого огляду, огляду речей особи має завдати вам мінімальну кількість клопоту. Тобто воно має виконати функції встановлення певної справедливості, віднайдення якихось засобів, знарядь скоєння правопорушення, але не більше. Звичайно, ніхто не має права такими діями принижувати вашу гідність. Найчастіше особистий огляд, поверхневу перевірку здійснює патрульний поліцейський. При цьому кожен патрульний поліцейський має при собі нагрудну камеру. Нагрудна камера, або, як його називають ще, відеореєстратор, це засіб для відеофіксації, який поліцейський зобов'язаний вмикати перед кожним контактом з громадянином. Перед початком спілкування з громадянином поліцейський має попередити особу про використання нагрудної камери, а якщо він цього не зробив, то нагадайте йому про це.
У випадку вчинення протиправних дій щодо вас, ви завжди зможете отримати цей відеозапис і використати його як доказ своєї правоти. У нашій країні жодною законодавчою нормою не заборонена фото- і відеозйомка, звісно, крім випадків, коли це прямо перешкоджає йому здійснювати його обов'язки. У випадку вчинення щодо вас протиправних дій, ви завжди можете повідомити про це за телефоном 102, а потім написати скаргу та подати її у відділення поліції. Поліція не завжди дотримується тих законодавчих норм, про які ми згадали вище. І саме тому в нашому суспільстві є поширеними безпідставні особисті огляди або такі, що проводяться з грубим порушенням процедури. Такі дії є індикатором низької правосвідомості громадян. Говорячи про втручання у приватне життя, про посягання на гідність людини, ми маємо розуміти, що в сьогоденному суспільстві тіло людини, її речі – це є частиною її особистості. Відповідно, втручання в особистий простір людини може завдавати їй значних страждань. Відтак, здійснення особистого огляду, поверхневої перевірки, особливо тактильного огляду людини, все більше стосується її гідності. Відтак, поліцейський має діяти відповідно до законодавства та не порушувати ваші права. Не дайте йому забути про це.